Друзі, привіт! Сьогодні я хочу познайомити вас ось, ось таким дуже яскравим акцентом для будь-якого інтер'єру, і це вінілова картина. Розмір такої картини три тисячі шістсот на дві тисячі вісімсот, це близько десяти квадратних метрів, і складається вона з шести ось таких рулонів шістсот на три метри. Поверхня картини в нас глянцева. Дизайни можуть бути різні, це і абстракції, це ось такі можуть бути малюнки акварелю, можуть бути натуральні матеріали, наприклад, камінь або мармур різних кольорів. Малюнки деталізовані та дуже яскраві. Монтаж картини такої дуже простий, бо вона ріжеться ножицями або монтажним ножем, має клеєву основу та не боїться вологи. Як ви бачите, ми картину попередньо розклали, як і всі рулонні матеріали, для того, щоб вона вирівнялась. Ось так вона буде виглядати в кінцевому результаті. Для вашої зручності всі рулони підписані літерами, для того, щоб ви могли зібрати їх в правильному порядку.